Американська паралімпійська призерка з українським корінням Оксана Мастерс прилетіла у Київ. До семи років дівчина росла в будинку маляти в Україні, доки її не вдочерила американка. Уже в Сполучених Штатах, попри фізичні вади, українка почала займатися спортом. Виборола бронзу з веслування на параолімпіаді дві тисячі дванадцять. А минулого року на змаганнях в Сочі здобула срібну нагороду в лижних перегонах на дванадцять кілометрів. Сьогодні успішна спортсменка побувала в одному з дитячих будинків Київщини. Докладніше Вікторія Пластун.
Паралімпійська чемпіонка Оксана Мастерс бавиться з п'ятирічною Марійкою. Дівчинка демонструє гості всі свої іграшки.
Там остальные остались, там детки, придут другие, я пойду домой с Димой.
Додому – це означає до дитячого будинку, пояснює вихователь. Вона тут уже більш як півроку, хоча має живих батьків. Що таке жити без мами, добре знає і пам'ятає гості дівчинки. Це нині вона кількоразова призерка Паралімпійських ігор. Цього Оксана Мастерс досягла в Америці після всиновлення. Рідні ж батьки покинули нинішню чемпіонку з веслування ще немовлям, бо на руках і ногах дівчинки було по шість пальчиків із перетинками, а ніжки ще й різні завдовжки.
Я так вдячна тобі, ти моя мама. У мене є фізичні вади, але завдяки твоїй підтримці та допомозі у мене є ноги і я живу повноцінним життям. Бути тут – це як повернутися у часі і побачити себе в минулому, в якомусь розумінні я була цією дитиною. Але зараз інакше я побачила, що діти мають час, який можуть провести наодинці з вихователями. В моєму дитбудинку такого не було.
Коли Оксану всиновили, через вади ніжок їй було боляче ходити. Дівчина пережила дві ампутації. Американка, коли всиновлювала дитину, розуміла, що їй доведеться пройти через це разом з прийомною донькою.
Я не можу це пояснити. Коли я її побачила, я просто знала, що це моя донька, і я маю зробити усе, щоб усі двері перед нею були відчинені. Коли Оксана вперше спробувала пройти по драбині на дитячому майданчику, як решта малечі, я їй сказала: у тебе немає великих пальчиків, і ти не зможеш це зробити. Але за два тижні вона піднялася драбиною. Колись їй казали, що вона замала для веслування. І ось результат.
У цьому київському будинку дитини сімдесят вихованців, батьки сорока з них позбавлені прав, тридцять же підопічних не живуть тут постійно, а навідуються із батьками у відділення медико-соціальної реабілітації. Там мам і тат вчать вправлятись з дітьми, в яких особливі потреби, аби таких, від кого відмовилися, було менше.
Є дітки, які, наприклад, дуже важкі, тобто в них ураження центральної нервової системи. І в таких випадках ми акцентуємо увагу саме на догляд за такими дітками, на правильний догляд. Розповідаємо про потреби таких діток І мами, вони починають їх краще розуміти. І таким чином це допомагає не розпастися цій сім'ї.
Відмов від малюків із особливими потребами щорік менше, каже уповноважений президента з прав дитини. Нині в Україні близько двох із половиною тисяч дітей живуть у дитбудинках. Вади здоров'я мають майже половина з них.
У нас є велике бажання сьогодні саме на цій історії і через долю Оксани показати, що дитина з особливими потребами або дитина з інвалідністю – це нормальна дитина, їй просто потрібно, знаєте, ми з мамою спілкувалися, вона каже, треба трошки любові і грошей.
Усиновителів з-за кордону зараз значно менше, каже Микола Кулеба, здебільшого через те, що взяти дитину може лише подружжя. До того ж, чинне українське законодавство не дозволяє іноземцям брати під опіку малечу до п'яти років. У парламенті зареєстрована постанова про приєднання до Гаазької конвенції про права дитини. Якщо Верховна Рада ухвалить її, стандарти буде змінено. Вікторія Пластун, Валентина Бречко. Новини на Першому.